Чорноморка знову у центрі уваги екологів після того, як міська влада послухала депутата Людмилу Наполову та прийняла безглузде рішення спрямувати ливневі води до господарчої фекальної каналізації, селище перетворилося на зливну яму. Саме тому Чорноморку відвідала екологічна комісія та чиновники Київської райадміністрації. Висновок один – врятувати місцевих жителів може повернення ливневого стоку у море. Разом з комісією відвідав Чорноморку і Вадим Тютюкін.
Ми вже розповідали, що деякий час мешканці Чорноморки страждають від того, що господарча фекальна каналізація тече їхніми дворами. А під час останньої зливи дачним селищем та пляжем прямував бурхливий потік дощової води впереміж із фекаліями. Чому ж так сталося? Під тиском депутата міськради Людмили Наполової у Чорноморці свого часу з візитом побував Костусєв. І тут Наполова продемонструвала йому ливневку біля пляжу.
Сюда приехало, если помните, 60 мужей примерно. Все вышли на этот мостик, всем она показала, как вода идет в море. Сказала, что все жители Черноморки против этого, что сколько можно загрязнять наше море, нужно сделать так, чтобы вода в море больше не попадала.
Тоді було прийнято безглузде рішення. Невідомо, чим саме думали у той час у мерії Костусєва.
Горадминистрация на заседании комиссии по техногенным проблемам, взвесив все за и против, предлагает в период пляжного сезона отвести эти стоки в существующую небольшую КНС, между строк понимая, что в ливень это не спасет.
Але факт залишається фактом. Рішення за підписом першого заступника міського голови потрібно виконувати. До речі, за рахунок тієї ж фірми «Савіньйон». У результаті страждають усі, і в першу чергу мешканці Чорноморки. Це сьогодні вже розуміють і чиновники, і бачать лише один вихід – повернути все, як було до цього.
Разумное решение, конечно, было бы отвести ливневые стоки в водоем, который у нас называется Черное море.
Да.
Это мнение поддерживаем и мы, как районная администрация, хотя не являемся профильными специалистами в этом отношении, мы просто анализируем происходящее здесь.
А и финансировать же не может.
Это поддерживает и Совиньон. Совиньон сегодня готов профинансировать любые работы.
Таку ж думку мають і представники екологічної комісії.
А без трубы оно течет через дворы людей.
Вони впевнені, що вирішити це питання за невеликий проміжок часу неможливо.
Все равно без трубы оно течет через дворы людей. Все равно подрывает и все. То есть как бы все равно течет, только засоряет еще большую территорию. То есть, может, не надо лукавить, а сказать, что пока идет реконструкция, выводим в море на такую-то глубину.
Дійсно, в команді так званих професіоналів Костусєва тільки наступного року планують закласти кошти на проєктування нової системи відводу ливневих вод. А коли її почнуть будувати, взагалі невідомо. Втім, мешканці Чорноморки вже сьогодні потопають у каналізації.
І виникають справедливі питання: хто їм зробить ремонт в оселях, хто компенсує вартість зіпсованих меблів? Може, Людмила Наполова, на прохання якої мерія прийняла це непрофесійне рішення? Чи може сама команда професіоналів Костусєва розрахується з людьми за спричинену шкоду? Але впевнена, їм можна подякувати за покращення у лапках екологічного стану у Чорноморці. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».